Вітаю всіх на каналі Beauty Philosophy Space. Продовжуємо нашу рубрику про наукові дослідження у сфері фізичних вправ, харчування і загалом здорового способу життя. Сьогодні я хочу поговорити на тему цукру. Викликає цукор залежність, не викликає, є наркотиком, чи це міф, що цукор наркотики. Як ти ставишся до цукру? Скажи, будь ласка, чи намагалася, намагався ти відмовитися від нього? Діліться своїм досвідом в коментарях, а я почну. І так, з точки зору наукових досліджень, цукор активує систему винагороди у мозку, стимулюючи виділення дофаміну. Так, ми з'їли щось солодке, ми почули в себе в мозку цю винагороду, так, і нас покращився настрій через виділення гормону дофаміну. Але е, треба зазначити, що саме фізичної залежності, як від там, кокаїну чи героїну, е, цукор не викликає. Тому, е, якщо ви маєте звичку споживати багато солодкого, е, то це не, не є залежність, це все-таки психологічна звичка. Ось. Цікаво ж дізнатися, скільки цукру ми їмо щороку. В середньому ми споживаємо двадцять чотири кілограми на людину. І приблизно це сімнадцять чайних ложок на день. У США, для прикладу, цей показник ще вищий, до сорока кілограмів на рік. Цілий мішок цукру, правда? <laughs> Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує споживати не більше двадцяти-п'ятдесяти грам вільного цукру на день. Це п'ять-десять чайних ложок. Але необхідно звертати увагу на те, що цукор може ховатися там, де ми його не чекаємо. Де ж він може ховатися? Так? Це соуси, хліб, йогурти, це консервовані продукти. Е, також виробники маскують цукор під назвами фруктоза, декстроза, мальтоза, сироп глюкоза і таке інше. Тому е, факт вже є фактом, у вісімдесяти відсотках магазинів, магазинних продуктів, перепрошую, є прихований цукор. Ось так. Взагалі, чи впливає цукор на психіку? Може впливати, але не все так просто. Все-таки наукові дослідження показують, що люди, які споживають більше шістдесяти семи відсотків грамів цукру в день, вони мають на двадцять три відсотки вищий ризик депресії та тривожності. Але це є ризик. І, по-перше, а по-друге, це кореляція, а не доведено, доведений причинно-наслідковий зв'язок. Тому депресія, вона може бути наслідком багатьох факторів, а не лише солодкого раціону.
Е, якщо ж все-таки ви вирішите споживати менше цукру, що ви можете помітити? Наука каже, що через два-три тижні зменшення споживання цукру е, в своєму раціоні, так, ви можете отримати стабільний рівень енергії, покращити стан своєї шкіри та зменшити кількість висипань на ній. Але я зазначу, що це все є дуже-дуже індивідуально, ну і, звісно, залежить від взагалі загального раціону, який ви споживаєте. Тому е, пам'ятаємо, цукор він сам по собі не зло, якщо його вживати в межах норми. Ось таке. Не забувайте в коментарях залишити своє відношення до цукру, ось, або, можливо, інші питання, на які би ви хотіли отримати відповідь. Завжди поруч ваша Ольга та команда Beauty Philosophy Space. До нових зустрічей!